Всім привіт, хлопці та дівчата. Що, продовжуємо далі проходити лінію фронту та фармити срібло у великій кількості. Ну, потрапив я знову на зимову карту Крафтверк. Боже, ну і назва у цієї карти. Так, лінія фронта та це захист, деф, зона С. Та будемо намагатися як найсильніше набивати урон та захищати цю зону. Так, ну що, їду я на це перехрестя. Відсіля можна гарно стріляти по боковинам супротивників. Дуже добре контролить зону С та іншу зону Б. Так, ну що, зайняв я позицію на цьому перехресті та чекаю своїх противників. До мене ще ворожа прожетта приїхала. Так, я гарненько так <laughs> насвітив на 600. Намагаюся прокинути по суперпершингу. Так, до мене ще сюди і друзі поприїжджали. Бураск бачу. ЛТшка 12Т. О, ще й цей Бураск ворожий приїхав. О, а тут ворогів ціла пачка. Так, треба як їх відстрелити. Підпалюємо Бураска. Мієль. У нього тут назва Мієль. На тобі. Ну, у мене довга кадешка зараз буде. О, його можна підстрелити, забрати.
Щоб він не мучився. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Вибачте, невеличка ДТП. У нас тут багато союзників на цій зоні. О, дві пульки зайшли, одна чогось упала вниз. Так, вибираємо авіаудар. Він мені дуже добре буде допомагати, коли буде велика кількість противників на захваті стояти. Так, що? Невеличка пауза. Хтось мене почекав. Мабуть, це Бураск там у кущах стоїть, мені так здається. Ну, тягнемо час. Тягнемо час та... О, я був правий. Ой, он він. У кущах Бураск був. Та фармимо срібло. О. Що він? Прожетто. Мій колега. Ага. <laughs> Я дві пульки вихвачу від нього, но забираю. Ремонтуюсь. А тим часом вороги потрохи починають домінувати. Їх така середня купка приїхала на базу. Черепашка. Треба дозарядитись. Так, скидаю цей авіаудар по них. І починаю працювати по черепашці. Я його підпалю та забираю. Хочу знову дозарядитись. Всі пульки. О, почалося. Мабуть, я поспішив кинути цей авіаудар. Ой, щось він заїхав кудись. Не туди. Т-32.
Тю. Якраз час, <laughs> коли я стріляв і проїхав. Так, мабуть, наснагу візьмем. Тому що мінне поле це біля себе кидать. Не дуже прикольна штукенція. До мене дупою стоїть Лоріан. Ну да, їх там понаїжджало. Ну, я бачу, вони вдвох стоять, да? Ага, лорку вже вбили на захваті. Ні, один стоїть. Лорку. Ну, правильно, лорку вбили. Залишився. А ні, ще хтось там десь стоїть, не розумію. А, його вже вбили. Ну, все. <laughs> Ми відбили зону С. Дуже добре. Зону А захватили. Ну, це дасть мені час ще трохи пофармити. Непогано йде у мене фарм, майже 4000 я набахкав. Лейтенант, ну, лейтенант це слабеньке. А тим часом у мене закінчуються кулі. І це мене трохи так бентежить. Дві лисиці там. Угу. Ну, у нього башка броньована, це дуже ризиковано буде їхати на них. О! Єбер прискочив. 17 пульок залишилось. Ну, ще трохи я можу побахати, а потім мені треба їхати поповняти пульки. Угу. На зону Б, я дивлюсь, почали дуже сильно захвачувати. Треба спробувати якось там допомогти. Гвардієць.
Ну, там вони в недосяжності за стінами цієї розрухи стоять. Ось по лисиці я спробую покидати трохи. 15. О, оце він поїхав <laughs> на ремонт. Так, ну що вони там? А вони потроху перемагають. Ну, так, звичайно, час працює на мене, коли захист деф. Ага, його добили. Це коли атакуєш, то треба пошвидше забрати ці зони, щоб було багато часу. Так, о, добрий день. Я вже капітан. Ну все. Обох лисиць я добрав. О, це да. Не розумію, хто гра на арті у цьому режимі. Так. Кидаю авіаудар сюди. Може, зіб'ю хоч трохи захват бази. О, ІНДНПЗ прискочив. Так, ну у мене залишилося 8 пульок. Це дуже-дуже мало. Ще трохи і треба бігти поповнювати пульки. 8. А, ні, наші відбиваються. Трохи збили захват, але все одно. Троє їх. Чи залишилось двоє. Так, 6 пульок. Ще трохи можна потерпіти, а потім треба швидко їхати поповнювати пульки.
Ну, вони захватили. Це неминуче. Гарно потягнули час. Невеличкий замінка, якийсь глюк тільки що був. Ну, летимо поповнювати пульки. На прожекті мені подобається гасати на цьому режимі. Він такий швиденький, швидко пульки заряджаються. Де втрачено? О, вони по першій лінії, по лінії як пішли. Вони ще вибрали собі, скільки там, 2 хвилини, да? Мабуть, додали. Ну, нічого страшного нема. Ну, я так вважаю. Якщо вони ці батареї оті 3 штуки не взорвуть. О, лорка сюди прискочив. Так, забираємо його. І стрину це. Цього іса я в лоб не проб'ю ніяк. Може, підсвітити його можна. Щоб союзники його в бочинку постріляли. Ну, трохи почекаю. Так, там ТС-5 катається. Угу. Треба якось спробувати побахкати по Удосу. Ну, воно ризиковано, тому що трійка мене підсвітив. О, цей ТС-5 їде. Дві пульки я по ньому влучаю. Треба перезарядити весь барабан мій перезарядити. О! Бураск щось катається тут.
Так, ну трійку там ніяк я не підстрелю. А Бураск тут заважа, дивлюсь, на нашим. Треба якось спробувати підстригти його. А, він вийшов з другої сторони. <laughs> Що він мені зламав башню? Ось я майор. Скільки? 6800 я вже набахкав однією лоркою. Бачили, ще ні разу я не здох. Не підстрелили мій танк. Так, забираємо Бураска. Тільки він, у нього назва Мієль. А все одно це один теж самий танк, це Бураск. Сенлака забираємо. О, вже важкі танки супротивників пішли. Заряджаємо пульки. Джейсор сюди приїхав. Ну, вже почалося, мені так здається. Почався великий захват. Не влучив. Випускаю всі, поки є можливість. А ну-ка. Ось по вам авіаудар. Ну, там дуже маленький відсоток, що я туди влучу. Між колонами, ну такі величезні відстані. Та це тупо. 9, 8. Мабуть, треба робити ноги. Щось мені так підказує. 1, ну все. О! А ми вже майже втратили Одну першу цю артбатарею. Ну, це не дуже добре. Це не дуже добре. Зимова карта. Мені більше подобається літня карта. Вона така зелена, приємна. А ось ця зимова та ота піщана карта, ну, мені так не дуже. Вони такі прикольні. Ось та зелена карта, вона була сама найперша в цьому режимі, вона прикольна така. І дякувати Богу, <laughs> чи розробників з розумом, ті, що прибрали дев'ятки з цього режиму. Ото коли вони ті роки, коли додали вони дев'ятки сюди, це дуже неприкольно і дуже погано було. Мені дуже не подобалось, фармити складніше було. Так, накинув я трохи пульок та хочу переїхати на другу зону. Цю F хай вони захвачують, тому що часу залишається ще трохи. А, майже нема, 20 секунд. А, вони є, майже захватили. Молодці. Червоні. Тому що в мене досі майора, мені б хотілося б генерала заробити. Так, ну що, хлопці, тут риба є чи нема? Треба кудись переїхати. Що тут? Нема смислу тут щось стояти. Чекати когось. Ну, вони першу. Ух, багато там. Першу артбатарею майже вбили. О, генерала, я в когось влучив. Цим авіаударом. Прикольно. І ось я вже генерал. І зараз можна просто наносити урон, щоб побільше срібла мені дали. О, цей абриган їзде. Дуже дивний танчик якийсь. І не зрозуміло, навіщо вони його зробили так. Для колекції. А так він такий поганий танк. Цей нергал.
Хочу заїхати на цю гірку. Прожетто летить. Ну, це він зробив тупість, що один приїхав. О, по нашій дорогі хтось працює. О, це мені пощастило, що на 800 мені не бахнуло. Да, десь там. Ну, краєчку десь там сидить цей ВЗ-176. Пощастило, що воно косе. А, он він де. По дорозі їде. Так, ремонтуємось. Залишилось 3,5 хвилини. Не витримую, щоб всі пулі зарядилися. Кидаю другою пулькою. Дупою. Ні, його там не дістанеш ніяк. О! Захисник їде. Прямо у краєчок влучаю. Дві лисиці по мені кидають. Ну, у мене пів хп вже нема. Треба трохи обережним бути. Ще один у нас генерал. Хтось мене побачив. КПЗ 07. Я його добрав. Ще один генерал. Ну, Т-34 я ніяк не відстрілю. Лисиця. Ну, кудись я йому влучив. Так. Харе там їздити. Цей БЗ 176. Так, ну що, залишається майже 1,5 хвилини. Якщо у мене вийде, відремонтуюся, то поїду, мабуть, уперед.
Час майже вичерпався. От ось такий непоганий, класний вийшов захист. Нафармив я дуже добре. Урона накидав класно. І мені багато за це срібло дадуть. Ну, хвилина залишилась. О, захисник катається. По жопці, по жопці. Та ще й з підпалом. Оце. Прикольно. Наснагу врубив, щоб поскоріше зарядити. Хочу бураска цього підстрелити. Та, за 20 секунд вони не вспіють у нас ці артбатареї. Таран, таран, на таран. Так, все. Вбили бураска. 4. Ну все. Гарний вийшов бій. Дуже мені сподобалось. Дякую, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал та будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки накрамсав.